Дивіться, які в нас тут гриби. От залишив там мотоцикл, а на тій стороні вулиці. Там у мене парковка зазвичай. І це відео буде довгим, тому що тут, ну, показую, як ростуть осінні гриби. І перше моє таке відео на Ютубі. Дивіться, який тут один красунчик. От це все, що в мене в пакеті, ну це все я тут знайшов. Він вже майже більше, ніж половина пакета. Дивіться. Це просто... Я не перше знайшов там... Ох, йоперний. Дивіться, який гриб. Це сушити він піде вже. Маринувати, звісно, таки не замаринуєш. Ну він важкий, блін, в ньому грам десь триста, напевно, можливо, навіть більше. Ну все, типу, поставив цей гриб і вже повний пакет. Можна додому йти. Але ні. Дивіться тут. Це у нас такий маленький. І ось такий. Блін, фокусируйся. О. Там папороть, не хочу залізати. Дивіться, який красавчик. На YouTube не дуже вмію знімати. У мене там вже підписників, тут з Тіктока, там вже більше шість тисяч підписників. Це для Ютуба, ну це як в Тіктоці шістдесят тисяч, щоб ви розуміли. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Ідемо далі. Так, тут у нас нічого немає. Здається, десь тут були. Зараз, щоб я сам ще не розмісив. А, тут я залишив рюкзак. Я думав, що я коло мотоцикла залишив. От зараз би я його шукав. І дивіться, який тут красень. Маленький такий самий сок. Оп. Один. Другий. От третій. Четвертий. Дивіться. От тут п'ятий. Капець, тут багато осінніх грибів. Ну, шостий, сьомий я вже вирвав, напевно, тому що я сім нарахував. Ну я думаю, що я ще вернусь, тому що я там, де я багато знаходжу, не, ну, не буває таке, щоб я забрав всі відразу. От. Дивіться, самий сок такий маленький. На які вони непомітні, чесно. Оп. Отакий от. От ще один маленький. Нічого собі, відео вже на три хвилини майже.
Акуратно треба ходити, щоб нічого не роздавити. Ого, дивіться, який тут. Блін. Якби я на нього зараз став, то, звісно, було... Був би треш. Дивіться, який красень. Осінній парада. Так, ну я не знаю, скільки я тут вже грибів знайшов. Но пакет в мене повний. Ох ти що, ще тут один. Дивіться, як тут росте. Я так знімаю хаотично, тому що спішу. Ще, ну, це лише перше місце, де я на гриби ходжу. Так що я їх сьогодні привалю, я думаю, дай Боже. Нормально. Угу, угу, так. Тут у нас нічого. Ну, я думаю, що тут ще їх. Ну, якщо буде, то я так, дознімаю відос. Так що підписуйтесь і дивіться наступне відео. Я думаю, непогано для першого такого ролика на ютубі. Тим паче тут незручно знімати. Е, в мене нема кому знімати, щоб був якийсь там оператор. Блін, хочу знайти ще останнього. Але нема. Немає. А ні, є. Є, дивіться. Єма! Та тут не один. Опять же ж, дивіться, людина сюди йшла і тупо його роздавила. Дивіться, роздавила. Це не я, це до мене сталося. Як люди збирають гриби. Ну і бачите, скільки я знайшов на одному місці. Ну, це, це щось нереальне. Дивіться, який тут. Я цього побачив, а того вже побачив, що його роздавили. Так, поки це я рву. Ой. Ох ти що, який він великий. Ну, а тут же в нас ще один. Боже, боже, скільки... Ну, так багато грибів, я пам'ятаю лише у дві тисячі двадцять другому році, там коли почалось це все, що у нас зараз відбувається, погані ці всі дії. Тоді було так багато грибів. Нічого, зараз поставлю все в пакет, зніму відео наступне, так що підписуйтесь, ставте лайки, побачимось.